Ми Україна. Ми країна, яка знаходиться в стані а, війни, тому що на нас напали. І ми маємо величезну потребу, крик душі, щоб наш плач був змитий оливою радості, щоб замість попелу побачити прикрасу, славу Божу, відродження народу. Щоб засмучений, знесилений народ зодягнувся в одяг Господньої слави. Ми маємо величезну потребу у зціленні розбитих сердець. Ми маємо величезну потребу, щоб закінчились дні сумування, загибелі, втрат, кровопролиття. Ми маємо непохитну надію і віру в те, що наш Господь любить правосуддя і ненавидить зло, насилля і грабіж. Він творець чудес, він суддя праведний, він цар царів і володар володарів, блаженний і єдиний сильний. І нехай відплатить Господь злочинцеві за його зло, відплатить за злобою їхньою тим, хто прийшли в нашу країну з мечем, щоб чинити зло, кровопролиття, грабіж, насильство. Кріпіться в ньому, Божі діти, бо Господь є цар правди. І ті, хто уповають на нього, не будуть посоромлені в своїй надії і в своєму упованню. Він помститься за кров своїх синів і відплатить тим, хто ненавидить його і його народ. Амінь.